На тлі останніх подій податкові зміни геть випали з уваги і втратили значущість. Немає потреби пояснювати, чим зайняті всі думки і від чого стискається серце. Ми всі це відчуваємо. Єдине, що можу сказати, допомагайте чим можете, бо поки світ вчергове непокоїться і сумнівається, ми – це все, що в нас є. Редакція «Головбуха» продовжує робити те, що вміє найкраще – підтримувати бухгалтерів професійними порадами та чіткими інструкціями. Впевнена, що зараз це особливо актуально для вас, адже доволі складно зосередитися на роботі, коли таке відбувається. Податкова реформа запланована на липень. І хоча бізнес просить президента накласти вето на законопроект вісімдесят чотири нуль один, готуємося до можливих змін. У минулому номері ми давали роз'яснення для підприємств на спрощенці за ставкою два відсотки, на яку систему можна перейти і як це зробити. У цьому номері допоможемо розібратися з прибутковою декларацією та визначити обсяг річного доходу, оподаткувати перехідні операції, а також сформувати податковий кредит із Пе Де Ве після повернення зі спецгрупи єдиного податку. Воєнні пільги з майнових податків запрацювали лише у травні цього року. Ми вже пояснювали, як скористатися звільненням. Нова стаття допоможе відкоригувати в бухобліку узгоджені податкові зобов'язання платникам на будь-якій системі оподаткування. Ще одна інструкція стане у пригоді, якщо потрібно розрахувати соцвиплати демобілізованим працівникам. Із нею без проблем визначити страховий стаж, обчислити відпускні та лікарняні. Також тримайте другий банк проведень. Це приклади обліку бухгалтерських програм і кваліфікованих електронних підписів. Залишайте свої пропозиції щодо наступних тем. У кожному номері публікуватимемо нову добірку бухгалтерських проведень за вашими запитами. Бережіть себе, а в роботі покладайтеся на Головбух. Гуртом і чорта поборемо.